У Шосткинській громаді продовжує діяти програма з надання компенсації за встановлені лічильники холодної води. Скористалися нею вже 38 осіб, проінформувала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Відповідним порядком можуть скористатися як мешканці Шосткинської міської територіальної громади, так і внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані на цій території.
Шосткинська міська рада шукає перевізника на автобусний маршрут Шостка-Крупець-Миронівка. Зацікавлених осіб керівниця просить звертатися до управління економіки Шосткинської міської ради. Міський голова Микола Нога доручив пані Гребенюк разом з відділом торгівлі та підтримки підприємництва розробити план заходів з надання допомоги тим суб'єктам господарювання, підприємства яких постраждали внаслідок ворожих атак.
Попрацюйте, ми повинні допомогти тим, хто багато втратив при нападу на нашу територію. Пропозиції давайте. Або матеріалами, те, що ми говорили, першочерговий закрить контур, або щось допомога, як ми раніше робили, коштами невеликими. Добре?
Цьогоріч на Сумщині зареєстрували 3 випадки отруєння дикорослими грибами. Про це повідомила заступниця начальника управління Шосткинського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області Оксана Іщенко. Так, минулого тижня 64-річна мешканка Охтирської громади з'їла отруйні гриби, думаючи, що це підберезники.
Людина зібрала начебто підберезники тиждень тому, потім, не піддаючи жодній термічній обробці, там щось солила, і через тиждень тільки їх вживала, і вже через кілька годин потрапила, ну, слава Богу, що звернулася за допомогою, але стан її, наскільки, ну, вчора, за вчорашніми даними, важкий, перебуває у Охтирській центральній районній лікарні. Ну, ще, в принципі, відносно молода жінка, 64 роки. Ну, слава Богу, що вона не годувала цим дітей чи ще своїх якихось родичів.
Оксана Іщенко рекомендує купувати гриби лише у перевірених продавців, оминати стихійні ринки, не збирати незнайомі або сумнівні гриби.
Гриби треба вживати і брати тільки ті, які 110% ти знаєш. Якщо чуть-чуть сумнів, їх брати не треба. Основний посил.
У свою чергу начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко нагадала про заборону відвідування лісів у воєнний час.
Не во всі ліси зараз у військовий стан можна заходити. Є заборона, і обов'язково населенню треба звертати увагу на позначки або замінована, або просто заборона. Даже в тих лісосмугах, лісах, де нема таких позначків, можна знайти знахідки у вигляді залишків БПЛА і таке інше.
Виявивши такі небезпечні предмети, у жодному разі не можна наближатися до них та чіпати. Обов'язково потрібно зателефонувати у екстрені служби або старостам, якщо ліс знаходиться біля села. Про розвиток галузі сільського господарства розповів начальник відділу агропромислового комплексу Василь Кіктьов. За словами керівника, на сьогоднішній день фермери Шосткинської громади заготовили 920 тонн сіна, а також утримують 2671 голову рогатої худоби, 1211 корів та мають 476 голів приплоду телят.
Реалізовано м'ясо 106 тонн, надоєно молока 4712 тонн.
Як зазначив пан Кіктьов, аграрії Шосткинської громади готові до збиральної кампанії, але їм на заваді стоїть дощова погода.
Зернозбиральна кампанія в загальному, в порівнянні з минулим роком десь затягується на 2 тижні.